Не можу вам не показати ще одне інтерв'ю, такого, знаєте, блядь, людини з гнильцою. Фу, особисто я від нього, ну, мене просто рве і тошнить.
Сини у вас призивного віку.
Всі не тут, скажу так.
Не тут.
Ні. Не тут, тому що небезпека.
Чи думали ви про те, щоб хтось з них, чи, можливо, вони виявляли бажання, долучився до лав Збройних сил?
Двоє з моїх синів народилися не в Україні. Один з них має громадянство Сполучених Штатів Америки, він американець. Другий багато-багато років живе в Америці. Вони обидва живуть в Америці. Третій син, він хвора дитина просто.
А що з ним?
Ну, зараз я без його відома цього казати не можу.
Це молодший?
Ну, яка різниця? Ну, хвора дитина. Я не можу про це казати.
Якщо твої діти не тут, бо тут небезпека, то якого хуя ти тут і віщаєш, блядь, всяку чепуху? Пиздуй або звідси з України, або пиздуй на фронт, та троє дітей, захищай свою домівку, свою жінку, своїх троє дітей. Тому що ні ти, ні твої діти ухилянтами і зрадниками не рахуються. А чомусь, блядь, всі інші люди, прості люди, рахуються зрадниками, ухилянтами, покинули свою країну, ті тут сидять, нічого не воюють. Та йдіть нахуй, блядь, вообще вже просто заїбали. Нам теж якби тут всім небезпека, але вам же ж похуй, правда? Всім абсолютно похуй. Ви всі заробляєте своє бабло лопатою, і на цьому все.